Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нове відео рулетки. Сьогодні субота, тринадцяте нуль п'яте, двадцять одна п'ятдесят три. Я починаю своє нове відео. У мене є час ще сьогодні трішки повишивати, тому я хочу обрати роботу, що я буду цим вечором вишивати. Ну що ж, крутим. Хочеться парасольку, але ні, парасолька пробігає. Ні, парасолька все ж таки. Ура! Ура, парасолька. Хочу парасольку, бо вона у мене йде до фініша, тому що випадає мені саме на початку неділі парасолька. Так, давайте виберемо кількість бісерин на парасольки. тисяча шістсот бісерин випало для парасольки. Зараз я їх буду відраховувати і вам покажу. Так, знову ми зустрічаємось з моєю парасолькою. Відрахувала я тисячу шістсот бісеринок. Ось по ці пори. Повністю, повністю. Аж по цю два. Оцей весь кусочок треба мені відшити. Я думаю, що це значні будуть просування, і за сьогодні-завтра я його відшию. Ну, побачимо, як піде, скільки я зможу відшити. Зустрінемось, коли я вишью. Всім привіт! А у мене знову був перерив. Я знову тиждень цілий не вишивала, тому рулетки прошлої неділі не було. Надію, що на цій неділі все ж таки рулетка буде, і в мене буде натхнення для вишивки. В суботу і в неділю, ні, в п'ятницю і в суботу я трішки повишивала, виконала норму, яка випадала на парасольки. І дивіться, що в мене вийшло. Ось така краса у мене вийшла.
Ось таку частину я відшила. Я думаю, що тут є норма. Ось скільки вдалося мені вишити. Щось в мене трясуться руки. І ось, ось, ось оце все у мене вишито. Дуже гарна робота. Давайте її отак вам покажу. Чудова робота, мені дуже подобається. Я задоволена, що все ж таки я її купила і взяла в цьому році відшив. Ще чуть-чуть, бачите, і буде фініш. Ну, побачимо, як рулетка буде їй давати норми. Якщо буде давати хороші норми, то може і на цьому тижні буде фініш. Там побачимо. Все, переходимо до рулетки і вибираємо слідуючу роботу.
Так, буду я із комп'ютера записувати, побачимо, що у мене вийде. Якщо вийде, то вийде. Ну що ж, давайте виберемо роботу на завтра, що нам попадеться і що я завтра буду вишивати. Удачі! Хочу, мабуть, рубінову таїс. Але у нас випали дзвіночки. Ну, я, в принципі, задоволена, що мені випали дзвіночки. Кількість бісерин на дзвіночки я не кручу. Завтра вишиваю дзвіночки і тоді на слідуючий день будемо вибирати рулетку. Скільки вище, скільки й буде. Ну що ж, давайте подивимось, скільки залишило, скільки вишито на дзвіночках, і приступлю я вишивати.
Нагадую вам, на якому етапі зупинені мої дзвіночки. Це дерев'яна заготовочка. Ось на такому етапі. Нагадую, вишиваю я її з двох сторін, з другої сторони теж так само вишито. І буду продовжувати вишивати. Не знаю, скільки за сьогодні я вишью, але буду надіятися, що вишью такий хороший кусочок. Ну, побачимо, хоча б дійти ось до сюди, хоча б дійти, щоб хоча б більші просування вже були, да?
Вишиваю монониткою з двох сторін. Звичайно, це повільно, але це стоїть того і буде дуже-дуже гарно. Поки всім задоволена і буду продовжувати роботу. Ну що, виконала я норму по своєму колокольчику, дзвіночку. От в мене колокольчик і все, дзвіночок. Правильно, дзвіночок. Ось такі мої просування за один день. Ну, як норму, не норму. Можна сказати, я планувала зрівняти все, я зрівняла і на пару рядочків більше вишила. Ось. Ой. І ось така краса в мене виходить. Золотий колокольчик, дзвіночок, колокольчик, та що ж таке? Золотий дзвіночок. Мені подобається підбір бісера. Здалеку він дуже гарний. Дуже-дуже гарний. Думаю, що він буде дуже гарний. З'являється вже бантик червоний. Ось такі мої просування по цій роботі. Ну, а ми переходимо до рулетки і будемо вибирати слідуючу роботу.
Всім привіт-привіт знову. Крутимо рулетку, вибираємо роботу на завтра. Що нам випаде? Так, рубінова Таїс, чудово. Давайте виберемо кількість бісерин на завтра. Крутити. Крутимо. Скільки ж, скільки ж випаде на рубіновий Таїс? <laughs> Дві двісті бісерин випало для рубіновий Таїс. Чудово. Ну що ж, завтра подивимось, на якому етапі, нагадаю вам, на якому етапі зупинена ця робота. І приступлю виконувати цю норму.
Так, всім привіт! Показую свої, свою рубінову таїс, на якому етапі зупинена. Почала вишивати і згадала, що знову не сняла вам кусочок відео. Ось на такому етапі вона зупинена.
Буду продовжувати вишивати тіло. дві тисячі двісті повинно додатись. Я думаю, що тут будуть значні просування і буде гарно виходити. Ну, я буду вишивати і покажу, що в мене вийде. До зустрічі! Ну що ж, вишила норму дві тисячі двісті бісеринок, дві тисячі двісті. І ось такі просування в мене виходять. Ось так. Вишилася не повністю, але рука з'явилася. Туловище трошки зашилося, спина. І мені дуже-дуже подобається, як виходить. Здалеку воно взагалі класно. Ну, вона і буде висіти в дальньому, на дальній стінці, тому вона буде дуже гарно дивитися, коли вишиться. І коли зашиється повністю фон, рука не буде такою вже страшною. Да, бо тут зараз різкі переходи, кажуться, але коли це все зашиється фоном, коли дошиється туловище, і воно з'єднається, бо не рука якби тримається вона за бік рукою. І ось так виходить. Дуже гарно, мені подобається. Вишивала я ці дві чим-то тисячі майже тиждень, бо там трішки, там трішки, чотири дня уйшло на цю норму. <clears throat> Хоча можна було вишити і набагато-багато швидше. Але щось то вдохновіння не було, то свято було, то замовлення було, яке ви вже бачили, да, я вам вже показувала. Ну і тому ось так моя рулетка буде маленькою і не дуже великою. Але у нас є час іще, і я хочу зараз крутанути рулетку і вибрати слідуючу роботу, яку я повишиваю сьогодні і може завтра, дивлячись на те, яка випаде норма.
Так, ну що, крутимо рулетку. Що мені випаде вишивати? Що ж мені випаде вишивати? Так, дзвіночки. Добре, вишиваємо сьогодні дзвіночки.
Так, буду я продовжувати вишивати свій дзвіночок. Дзвіночки, бо їх тут два. Ось на такому етапі зупинені вони. Сьогодні, сьогодні планую дошити до кінця. З двох сторін цю частину до кінця дошити.
Назара, давай бутилку.
Ось моя схема. Приступаю работать. Всім привіт-привіт! Сьогодні вже неділя, час викладати це відео, і чим я зараз займуся, досніму цей кусочок і буду вам викладати це відео, монтувати. Дуже пізно я ще зібралася його викладати, уже у нас яка година, вже восьма година вечора, да? І по ітогу ця, ця вишивальна рулетка у мене дуже-дуже, можна сказати, така провальна, тому що я не задоволена зовсім. Два тижні я знімала цю рулетку, а просуванні, ну, майже мінімум, можна сказати, тому що на тому тижні у мене зовсім був не вишивальний той тиждень. Ну і цей тиждень теж, можна сказати, не вишивальний, тому що на рубіновий таїзд дві тисячі двісті бісерин випало. Я б могла би їх вишити за пару днів, але я тягнула їх аж майже тиждень. Ось, і в п'ятницю, да, ми крутили рулетку, випали мені дзвіночки, і я запланувала вишити до кінця першу половину, але показую вам, за два дні я не вишила. Бачите, я не до кінця вишила. І що, чому, не знаю, два дні вишивала щось потрошки. І дуже щось мені так важко йде зараз вишивка. Можливо, із-за цих всіх новин є трішки радісна новина, новина, але ще, ну, не підтверж... не підтверджена, але вже у куми відізвався синуля. Я за куму дуже-дуже рада. Їй написали привіт від Пухальського Сергія, це її син. Ось, і я дуже рада за куму, що хоча б хоч щось зрозуміло. Ну, раз так написали із е, руського сайта, значить він живий. Значить, він десь в полоні, і будемо чекати, що його обміняють, і він все ж таки вернеться додому. І більше ми його нікуди не відпустимо. Ну, а по поводу мого чоловіка, ем, поки що новин ніяких.
Нема ні в полоні, ні в госпіталі, ніде. Уже четвертий місяць іде. Багато хто говорить, що він загиблий, але да, я не згадувала, про це не говорила і не хотіла говорити. Але ж, говорю, ці два тижні з цими новинами дуже-дуже прикро, прикро, що а, нема ніяких новин. На цьому тижні він мені навіть приснився. Я дуже просила його, щоб він мені приснився, і все ж таки він мені приснився, дякуючи Богу. Ось. Я надію, що він все ж таки живий. Я нікому не вірю, що говорять, що він загиблий. Ось, я надію, що він живий, що він повернеться. Надія помирає останньою. Ну, ось такі новини. Хоч одна радісна новина, що у куми син вийшов на зв'язок. Це дуже добре. Ну, не син, а, я так поняла, якісь там з тієї сторони вийшли на связь з ними. Ось так. А по поводу мого чоловіка поки новин ніяких, що дуже прикро. Тому, мабуть, на фоні цих всіх новин, цих всіх емоцій у мене ось такі два невишивальних, можна сказати, було тижні. А, але нічого, хоч трішки, але роботи просунулись, і парасолька просувалася, і рубінова таїс, і навіть дзвіночки мої також просунулися. Я задоволена. Звичайно, не виконала по дзвіночкам норми, якої хотіла. Я хотіла цю половинку повністю дошити до верху, але, ну, значить, ще не, не час її дошити, я думаю. Е, буде продовжуватися в слідуючих рулетках, потрішки вишиватися. Я ніколи не, не поспішаю нікуди з ними. До Нового року вишью, <laughs> може, до Нового року, ну, хай буде до Нового року, ладно. Все, мої хороші, хочу сказати велике дякую, що ви дивитесь мої канали, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви не проходите повз, що ви пишете коментарі. Велике-велике вам дякую. Кожен ваш коментар для мене це як капелька якогось вдохновіння. Ось, і хочеться творити далі. А, до речі, ще я браслетик, да, ви бачили, браслетик на замовлення ще ж зробила на цьому тижні. Ось. До нових зустрічей, до нових відео. Всім мирного неба і бережіть себе. Все буде Україна!